Тарас Григорович Шевченко. Тополя. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спитавши, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув і другий, козака немає, сохне вона, як квітонька, мати не питає. Чого в'яне моя донько, стара не спитала, за свого багатого тихенько єднала. Іди, донько, каже мати, навіки дивувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Я не хочу панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а друженьки заплачуть. Легче, мама, в труні лежать, ніж його побачить. Отак стає чорнобрива, плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По добрімі віє вітер, гуляє по тополю, край дороги до тополя до самого долу.